Цей світ стає все шаленішим через своє безбожжя. Люди не йдуть до Бога, намагаються шукати свої шляхи, але коли немає Бога, тоді ми бачимо примноження божевілля. Це приводить цивілізацію до краху, і історія, і Біблія про це чітко говорять. Ми знаємо, що цивілізація добігає кінця. Апостол Іван, відкриваючи історію майбутнього в книзі «Об'явлення», говорить про те, що коли на землю виливатимуться чаші Божого гніву, царі земні на чолі з Антихристом і лжепророком зберуться на війну проти Христа в долині Армагеддон. Вони приїдуть туди не на Б М В, не на Мерседесах, не на танках і не прилетять на гелікоптерах. Написано, що вони туди приїдуть на конях. На той час не буде технологій, цивілізація вже буде зруйнована. До цього при шостій сурмі загине третина людства, а при сьомій чаші Божого гніву почнеться перевлаштування цього світу. Так само, як це було за всесвітнього потопу близько чотирьох тисяч чотирьохсот років тому. Не стане гір, кожен острів рушить з місця, та град масою тридцять кілограм падатиме на землю. Як земля була очищена від зла під час потопу, так і в останні часи Бог очистить землю від усієї нечистоти, і відбудеться